Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Стаття шістдесят друга Конституції України.
Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події останнього робочого дня тижня. Яким він був, дізнаєтесь за мить. Пішли та не всі. Приміщення Львівської облдержадміністрації далі тримає в облозі частина мітингувальників. Будівлі на в'язнів. Родичі затриманих розкритикували закон про амністію. Від куртки до шкарпеток, чим львів'яни допомагають мітингувальникам у Києві. Замість обласної адміністрації пункт обігріву будівлю Львівської ОДА передали на баланс обласної ради, але покидати приміщення згідні не всі активісти. Перший поверх досі займає правий сектор, на другому – медпункт, а барикади навколо будівлі стоять непохитно. Як надалі житиме обласна адміністрація та хто нею керуватиме, дізнавався Андрій Фок.
Приміщення начебто звільнили, кабінети чиновників опломбували, але покидати будівлю поспішають не всі. Охоронець пан Роман каже, другий поверх виконує свою функцію, служить пунктом обігріву для львів'ян. Сюди від морозів може сховатись кожен охочий, хоча є обмеження.
Так ми пускаємо всіх за винятком тих, хто чрезмірно вживав спиртне. Ми говоримо, вибачте, але це не підходить. Друге питання. Говорить, як з тими, хто відпочиває, заходять сюди, обогріваються. Прошу, обогріли під контролем.
Про цю функцію будівлі ОДА запевняє і голова обласної ради Петро Колодій. Не на камеру ж пояснює, це заради захисту людей. Мовляв, вони не захопили приміщення, а перебувають у пункті обігріву. Що ж до подальшої долі адміністрації, голова запевняє, приміщення під контролем облради, а от з чиновниками доводиться співпрацювати на нарадах. Адже область, попри революцію, повинна жити звичним життям.
У нас збирається президія Львівської обласної ради, життєзабезпечення області. Раніше вони інформували нас на сесіях, а сьогодні вони, ми їх запрошуємо щодня, і вони нам інформують про те, що відбувається, про стан справ, які відбуваються сьогодні в області.
Комендант обласної адміністрації Андрій Соколов каже, приміщення здали цілим та неушкодженим обласній раді. А те, що там залишаються люди, це виключно їх воля. Загонів самооборони у адміністрації немає. А ось щодо барикад, запевняє, руйнувати їх не варто.
Якщо у Львові ми знімемо барикади, якщо у Львові буде виглядати, що вся Україна, умовно кажучи, бореться, а Львів тільки засідання проводить, це буде невірно. Так, яка роль цих барикад, це вже інше питання. Вона більше морально, психологічна.
Перший поверх будівлі зайняли представники правого сектору, але пояснити, для чого вони залишаються та як надовго, не можуть. Вчора дали команду на те, щоб покинути будівлю.
Нам нічого не давали.
Залишились чергувати і медики.
Все рівно є внизу барикади, поки там є люди, то ми тут знаходимося. Ну, тобто і тут ще в приміщенні деякі люди, але поки будуть барикади, то ми будемо тут.
Перед бочками з вогнем ще залишаються поодинокі мітингувальники. Щоправда, для чого саме, сказати не можуть.
То ви прийшли сюди просто погрітись чи постояти, власне, ну,
Підтримувати Майдан.
тут?
Тут, Київ. Тут, як би сказати, ну, не важно, де ти знаходишся, але з ким твоє серце.
Надалі, запевняють в обласній раді, все залишається в такому ж вигляді, як зараз. Барикади розбирати ніхто не візьметься, допоки не буде логічного завершення революції. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А тим часом на Майдані не поспішають виконувати умов закону про амністію. Аби усіх затриманих активістів звільнили, мітингувальники повинні залишити приміщення адмінбудівель та вулиці Києва. Експерти такі умови закону називають піратськими. Думки з цього приводу родичів затриманих та звичайних львів'ян у сюжеті Марії Шепель.
Мар'ян Гаврилів – фотограф зі Львова. Під час сутичок на Грушевського чоловік виконував свою роботу. Його затримали з іншими кількома активістами. Інкримінують масове заворушення. Два місяці тримання під вартою. У чоловіка зламаний ніс, струс мозку та важкі побої. Наразі він у лікарні чекає на операцію. Пускають до нього хіба медиків та адвоката.
Мама взагалі була на початку в страшному стані. Кожним разом, як побачить якусь фотографію нову, яку люди виставляють десь там в телебаченні чи ще щось, ну, самі розумієте, мама є мама. Тобто зараз вона сидить на дуже тяжких ліках, от, щоб лікар просив, щоб тільки не зірвати психічну е, систему.
Згадуючи закон про амністію, Михайло Гаврилів не приховує гніву. Обурюється, що його рідним братом та іншими затриманими влада торгується наче товаром.
На даний момент це виглядає як сомалійські терористи.
Захоплюють заручників, а потім починають вимагати. Як можна людьми вимагати?
Закон про амністію передбачає звільнення з-під варти лише мирних протестувальників. Юрист Юрій Зощій каже, одне слово викликає чимало запитань. Мовляв, чи можна тих затриманих, які захоплювали адмінбудівлі, називати мирними?
Я просто не знаю, на кого направлений цей закон. Якщо він звільняє мирних громадян, то десь де-факто держава передбачає, що мирний громадянин не має право на протест, мирний протест, який передбачений і законодавством, і Конституцією України, тобто вже де юре прирівнює його до злочинця.
Львів'яни переконують, їх знову дурять. Певні, Майдан стоятиме ще довго, а такими законами влада лише загострює народний спротив.
Я вважаю, що бавитися взагалі з амністією і будь-якими такими речами – це як мінімум нечесно. Люди однозначно не розійдуться, і це правильно, я вважаю, тому що навіть на п'ять відсотків наразі вимог громадян не було виконано.
Прийдеться приймати ще якісь такі значно складніші рішення владі, дуже їй невигідні для того, щоб врегулювати цей конфлікт.
Марія Шепель, Володимир Барчук, Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Зі своїми проблемами наодинці барикади в Києві, вбивства, побиття людей, схоже, не турбують європейців. Українці дуже чекають на санкції для влади, але Європа мовчить. Про причини байдужості західних сусідів дізнавалася Вікторія Прихід.
Я не знаю, що сталося з цим континентом. З Берліна до Києва тисяча триста тридцять два кілометри, до Рима тисяча п'ятсот, до Мадрида дві тисячі триста. За даними Google Maps, але жодна карта не може передати і виміряти самотність, у якій опинилась цієї зими Україна. Анджей Стасюк, Die Welt. Захід не вірить сльозам України. Польський письменник навіть назвав українську зиму дві тисячі чотирнадцятого європейською катастрофою. Коли в центрі Європи вбивають, викрадають і катують людей, Європа мовчить. Ромпей вимагає припинити насилля, Фюле погрожує санкціями. Катрін Ештон закликає розпочати діалог і сісти за стіл переговорів. Низка заяв і жодної конкретики. І це при тому, що українські журналісти малюють європейцям готові схеми власності бізнесу, називають західні фірми і адреси, але жодної санкції, жодного конкретного кроку.
Журналістське розслідування не є підставою для правової відповідальності, мовно кажучи. Тобто воно відкриває факти, і для цього повинна бути, для цього є розроблена століттями і віками відповідна процедура, за якою має бути е, Відповідно тому розслідуванню дано хід і вжито відповідних заходів. В даному випадку, якщо говорити про підстави для запровадження санкцій, то має бути однозначно адекватна оцінка ситуації, адекватне розслідування. До речі, це закликає і Рада Європи в своїй вчорашній резолюції.
Для них ми як далека країна, куди краще не пхатися. А то раптом захочемо в Євросоюз, де і так не можуть дати раду з новоприбулими державами. А головне, ніхто не хоче конфліктувати з Путіним, бо Україна для Заходу залишається частиною Росії.
Поки що Європа не відчуває загрози від того, що відбувається в Україні. Тобто потоку біженців нема, газ нашої території поставляється, товари йдуть, кордон відкритий, тому ну, нема таких підстав для такого занадто великого хвилювання.
Крім того, спрацьовує прагматизм Заходу. Там спершу рахують зиски і збитки, а вже потім приймають рішення.
Вони часто і густо, і систематично вкладають свої гроші в Європу. Тобто скуповують там підприємства, наприклад, так називаємо, сточна в Гданську. От, скуповують банки, скуповують нерухомість, тримають свої збереження фінансові в західних банках, тому відтік цього капіталу був для Європи небажаним.
Ця байдужість, з якою Європа спостерігає за подіями в Україні, вразила польського письменника. Але не українців, які наразі виявились більшими європейцями, аніж самі європейці. Свою свободу вони готові відвоювати без допомоги Європи, куди так хотіли.
Це не проблема, просто Європа бачить, що Україна бореться і хоче, щоб ми самі того без, ну, сам народ, сама влада сама до того дійшла, без посторонньої допомоги.
Європейська спільнота багато робить для того, щоб в нас покращила ситуація. Я вважаю, що під тиском все-таки європейської спільноти в нас якісь є зрушення.
Європа нас не кинула, але і вона не хоче, щоб у нас був якийсь такий сценарій, як, наприклад, там в Єгипті чи в Сирії. Я думаю, що український народ повинен сам вирішувати, що він хоче. Ото найкращий варіант.
Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Про можливі економічні санкції та наслідки від них у студії ми говоритимемо з економістом Віктором Борщевським. Отже, вітаю вас у нашій студії. Скажіть, будь ласка, чи можуть вплинути на розвиток подій в Україні санкції з боку Європи і Америки?
Звичайно, можуть, враховуючи, що специфіка нашої економіки є в тісному взаємозв'язку влади і бізнесу, тому ясно, що коли будуть економічні санкції проти бізнесових кіл, котрі впливають на владу, то, звичайно, це впливатиме і на поведінку політичних еліт українських.
А на вашу думку, це мають бути суто економічні е, санкції, чи, можливо, там заборона і в'їзду?
Ну, я як економіст все-таки вважаю, що достатньо дієвими і, напевно, найбільш дієвими в даному випадку будуть економічні санкції, хоча зрозуміло, що заборона в'їзду – це також, ну, напевно, більше обмеження дозвілля, так, потенційно. А, власне, економічні санкції – це обмеження можливості заробляти гроші, це вплив на ділову репутацію, тому я думаю, що вони є вагоміші.
Е, У випадку економічних санкцій е, сама економіка України може постраждати?
Ну, звичайно, це буде вплив не лише на олігархів, так званих, але й на економіку, тому що значна частина бюджетних коштів, які сплачуються до бюджету, ну, в першу чергу центрального, ясно, що воно йде від експортних операцій, від тих великих компаній, ну, в тому числі, скажімо, дуже багато, значний вони вплив мають і на соціальні, і на інші процеси на сході України, і тому, звичайно, якщо ми будуть такі обмеження будуть в житті, це буде такий двосічний меч. З одного боку, це дійсно стимул для тих людей, які впливають на владу, щоб вони йшли на компроміс і на зустріч народу, але з іншого боку, це буде зачіпати і самий власний народ, і бюджет, і тих людей, які, скажімо, задіяні на тих підприємствах, які працюють під, під орудою олігархів і таке інше.
А вигідно Європі чи тій же ж Америці вводити зараз економічні санкції, блокувати їхні рахунки проти українських олігархів?
Я вже казав, що з одного боку це є двосічний такий меч в плані впливу на економіку країни, це так само є двосічний меч в плані впливу економіку загалом. Тобто зрозуміло, що економіка і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу, яка задіяна чи зав'язана на контакти з українським бізнесом, також значною мірою буде зачіплена, тому що це є постачання товарів, ресурсів, знову ж таки, це втрата контрагентів, тому ясно, що для іноземних партнерів це є також збитки. Питання в тому, чим є, якою є більша вага. Тобто це більша вага політичної стабільності в Україні і можливості майбутніх дивідендів від цивілізованого розвитку України, чи це є ризик короткотермінових втрат, так, з тим, щоб ну, зберегти лояльні стосунки з нинішніми олігархами. Тому, в принципі, тому зараз не відбувається такого стрімкого ведення. Так, дуже розважливо, дуже довго думаю, тому що це є вплив і на економіку Єврозони, і на економіку, ну, меншої міри Штатів, але воно вплине і в один, і в другий бік.
А в світовій практиці економічні от тиски, санкції призводили до якихось, до прикладу, в Білорусії?
Ну, в принципі, вважається, що економічні санкції – це вже є останній такий патрон, так, тому що він, по суті, одноразового використання. Його можна використати тільки раз. І е, не завжди ті санкції мають той ефект, на який розраховується. Тому, власне, їх вводять вже в таких в екстремальних ситуаціях, коли вже надії на діалог, так і на інші важелі не, не існує. І тут важко сказати, тут бували приклади успішного впливу, там, наприклад, на Іран, коли Був там економічний тиск, значить це мало позитивні ефекти. По тій самій Білорусі я б не сказав, що дуже сильний ефект в плані зміни політичного устрою. І по інших є багато прикладів, коли оце ембарго чи обмеження зовнішньоекономічних операцій не давали ефекту. Хоча в Україні, знову ж таки, враховуючи специфіку режиму, так, тобто є суб'єктивний вплив великих бізнес-груп на владу. І коли суб'єктивно обмежується можливість, це не є Білорусія навіть, так, обмежується можливість отримувати прибутки і жити в тому режимі, в якому люди жили, тобто це стосується не лише там економіки, так, наприклад, є там футбольні клуби, які грають в Європі, так, і які, скажімо, залучають гравців з цілого світу, і імідж негативний, це означатиме, знову ж таки, крах і тих футбольних клубів, які є любимими забавками багатьох олігархів і таке інше. Тут навіть такі банальні речі. Воно говорить, що для України, в випадку України, напевно, вагомість тих санкцій буде дієвою.
Отже, дякую вам. Сьогодні у студії у нас був економіст Віктор Борщевський. Від однієї мівіни до ста тисяч гривень люди у Львові не перестають підтримувати київський Євромайдан матеріально. В місті діють кілька пунктів збору допомоги і всі майже переповнені. Галичани несуть сало, гроші і навіть ті речі, про які волонтери соромляться розповідати. Що ж таке незвичне передають західняки героям на Майдані? Далі у сюжеті.
Джинси, одяг, куртки, пальта, дублянки, шуби, ковдри, все-все люди несуть.
Ця пані не продавчиня, а це не склад товару з одягом. Тут основний штаб допомоги для Майдану. В невеличкому приміщенні на Коперника жінки-волонтери збирають докупи всі речі, які жертвують львів'яни для революціонерів. Люди не шкодують навіть нового одягу, несуть цілі комплекти взуття, білизни та шкарпеток.
Люди несуть все. Кожен що може. Ну, звичайно, найбільше потрібно рукавичок, білизни, предметів гігієни і продуктів. Кожен несе хто що може.
Штани до штанів, куртки до курток. Всі речі посортовані, позначені і чекають своєї відправки до Києва. Гори одягу щодня впорядковує Ігор. Чоловік зізнається, що іноді не вистачає часу на обід. Речі несуть десятками кілограмів.
Тут на тони йде мова, тому що я не знаю, скільки поміщає ця велика вантажівка, яку ми грузимо, но, ну точно поміщає, мабуть, тони три, три з половиною, і кожного дня йде одна вантажівка велика.
Зворушує і пробирає до сліз людська доброта, каже комендант штабу. Жертводавці, які віддають на потреби Майдану не одну тисячу гривень, воліють залишатися анонімними, а вбогі люди без вагань віддають навіть останнє.
Несуть ту вдовину лепту, коли витягують з торбинки там одну, дві, три пачки мівіни, то, на що вони мають можливість допомогти, і просять так само передати до Києва, бо вони розуміють, що хоч чимось, але вони хочуть допомогти. Прийшов один чоловік, десь так само коло вісімдесяти років, і він сказав, що от йому Миколай приніс чотири пари шкарпеток, то він одні собі залишить, а три просив передати до Києва.
Коридор головного штабу заповнений їжею. Ці харчі теж їдуть на Майдан. Волонтери наголошують, що їм не вистачає одноразового паперового посуду. Та й продуктів, кажуть, тут забагато не буває.
Сала також найбільше є, але не тільки сало, тут є різні продукти, багато макаронів, гречки, також і посуду одноразового, і чай, і кава, і солодощі, і цукерки. Тобто тут є все, що душа хоче, бажає.
В підвалі Преображенської церкви на Краківській зосередився медичний штаб. Тут не вистачає грілок для ніг та протизапальних засобів, пігулок для кращого травлення і захисних речей для медиків. Цього потребують в Києві, але й у Львові допомога потрібна.
Дуже потрібні і волонтери, які готові допомагати нам в організації, також потрібні водії з машинами, щоб возити медиків по барикадах і чергувати з ними там. І також потрібні лікарі, які будуть чергувати на тих барикадах. І також дуже потрібно, щоб люди, які можуть виїхати при потребі на Київ, щоб приходили, зголошувались.
Допомогу для Майдану, наголошують волонтери, у Львові можна залишити у таких місцях. Їжу та одяг на Коперника сорок А, медикаменти та гроші в костелі єзуїтів, в облдержадміністрації, в церкві Вознесіння на Тролейбусній, Клементія на Чупринки та у храмі Воскресіння на Городоцькій. Мар'яна Підковська, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Останній робочий день тижня виявився досить насиченим на події, адже частина мітингувальників покинула Львівську обласну державну адміністрацію. Натомість родичі затриманих на Майдані обурюються законами про амністію, бо вважають, влада торгує в'язнями. А учасники мітингів сподіваються на санкції та продовжують надсилати допомогу Київському Майдану. І це всі новини на цю годину. А я з вами не прощаюся. Побачимось вже о десятій вечора в програмі «В об'єктиві». Про порушення прав людини розмовлятимемо з гостями у студії, тож не перемикайте.